Вітаю на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось, ми всі опинилися в нових реаліях, і дуже корисно, я думаю, почути досвід людей, які залишилися в Україні і попри все живуть, працюють, надихаються, творять. Привіт, Настю.
Привіт!
Ти спала мені на думку найпершою, адже у тебе є власна клініка, ти лікар, і так як ти власниця власного бізнесу, то мені дуже цікаво, я думаю, як і багатьом, як ти вирішила повернутися і відродити справу після перерви.
Дякую, по-перше, за запрошення, дякую за довіру, що ти вважаєш, що я успішна і працюю, досягаю всього, чого я захочу. Насправді це не так легко, як здається, але мене звати Анастасія Пилипенко, я лікар акушер-гінеколог. У нас є сімейний власний бізнес, в якому задіяна майже вся сім'я і, звичайно, є класний колектив. Завдяки цьому колективу в травні 22-го року ми відновили роботу нашої клініки, тому що коли почалась війна, мені здавалося, що все, це кінець, і я не знаю, як буде далі, що ми будемо робити, по-перше, що ми будемо робити з пацієнтами, за яких ми відповідаємо, що ми будемо робити з колективом, за який я теж несу відповідальність.
У тебе складається колектив з кількох осіб, і чи тримала ти з ними зв'язок ці 2,5 місяці, і чи тримала зв'язок з пацієнтами?
У нас на 24 була повний запис з 8 ранку, і деякі пацієнти готові були їхати. То що, вони кажуть, то що нам робити, їхати чи не їхати? І було якби прийнято загальне рішення, що ми припиняємо роботу. У нас на той момент було 5 вагітних в терміні найближчого там народження через місяць, два, три. І саме головне, наша пацієнтка, яка о 6 ранку подзвонила 24 числа і сказала, що в мене відійшли води, і я почала народжувати.
Боже, що ти робила?
Так, і в нас є...
Ти ж відчувала відповідальність за неї також.
Так, але ніхто не виїхав народити. У нас не народжують вагітні, ми їх тільки супроводжуємо і доводимо до пологів, а потім вони до нас після пологів повертаються, і ми також за ними спостерігаємо. Вона поїхала самостійно в пологовий будинок, її там прийняли чергова бригада, але все було скориговано і скоординовано, і всі відпрацювали просто як найкраще, мені здається. От у нас є Ліза, її Платон, який народився в перший день війни.
Так, такий у нас є досвід. Ну і всі інші вагітні, вони вже народжували не в Києві, а хто де був, і з усіма ми були на зв'язку. Я дуже багато консультувала онлайн, тобто всі навіть ті, що повиїжджали за кордон, вони зверталися за деякими там питаннями, кому ліки потрібні були, кому ще там щось, якась порада, або саме про це там піти, які аналізи здати, щоб виявити ту чи іншу якусь проблему, наприклад, або які ліки можна там замінити, або аналоги знайти. Тобто я їм там казала діючі речовини, і вони вже ті, що не рецептурні, могли там собі придбати за кордоном. З колективом також ми були з усіма на зв'язку. Основний у нас такий склад 7 чоловік, ті, що працюють весь час. Ну і є у нас лікарі, які під запис приходять, тобто такі суміжні, такі як там уролог, терапевт. Дякувати, мабуть, ковіду, ми вже всі були готові до консультації онлайн, і всі вже були навчені до цього онлайн-життя, тому в деяких випадках це нам дуже допомагало.
Одна з моїх цілей – показати різний досвід. Да? Ви, ті, хто залишилися, у вас набутий свій досвід. Ми, які виїхали, у нас набутий свій досвід. І між нами утворюється така прірва, треба розуміти і просто обмінюватися цим, і налагоджувати цей діалог.
Деякі лікарі з мого колективу лишилися тут і весь час волонтерили, допомагали, чим могли, і нікуди не виїжджали, так що вони взагалі просто герої для мене.
Ви платили їм зарплату, якщо можна це говорити, якщо тобі комфортно.
Так. Це ж якраз кінець місяця, ми мали виплатити всім зарплату, і я дзвоню своєму бухгалтеру і кажу: Юля, ми платимо. От вона каже, я сподіваюся, банки будуть працювати, все буде працювати, і ми виплачуємо зарплату ту, яку мали, і платимо аванс на наступний місяць, на березень. Потім ми всіх по документам відправили у відпустку. Але ж у нас всі офіційно оформлені, вони всі отримали цю допомогу, яку держава давала, я не пам'ятаю вже там скільки, здається, 6,5, скільки тисяч. Я всіх питала, чи потрібна якась від мене допомога, що потрібно, і якби ми вирішували це питання. Тобто, да, я максимально, мені здається, я зробила максимально для того, щоб ніхто не образився на мене в плані фінансів, так точно.
І коли ти вирішила, що ти вже готова починати відновлювати роботу, відкривати, як склалися обставини, яку опору ти в собі знайшла?
Ми ж виїхали, я виїхала з дітьми, моя мама і дві мої сестри. І ми були в Греції. У мене у молодшого сина день народження в квітні місяці. Ми вирішили його відсвяткувати, умовно відсвяткувати, якщо це так можна було назвати, але ж дитина вимагала свята в будь-якому випадку. І ми вже в квітні місяці ми вже купили на травень білети. Наші чоловіки казали, що не повертайтесь, ще небезпечно, і оце весь час, весь час, весь час. Але ми таким жіночим колективом прийняли рішення, що ні, ми вже повертаємося додому, вже все.
І 12 травня ми повернулись, а 17-го ми вже вийшли на роботу. На той момент я вже розуміла, що майже весь колектив повернувся, всі тут і всі готові працювати, тому чого ми будемо втрачати час. Було дуже страшно, тому що ти не знаєш, як це буде, що це буде, і повернуться чи до тебе люди. Ну, тобто багато нюансів, потягнеш ти це взагалі, зможеш ти це все забезпечувати, вистачить в тебе сил, ресурсу, фінансів, бо спрогнозувати було дуже складно.
Yeah, you don't know how beautiful you are. One look at you and I see stars that shine up over my head.
І коли люди записалися, зрозуміла, що ну все. Якщо люди йдуть, то ти просто не маєш права здаватись, і це надихнуло найбільше.
Скажи, будь ласка, чи не змінився у тебе клієнтопотік в перший час і зараз?
Змінився. Ну, перший час, як ми відновили роботу, то було багато людей, враховуючи ситуацію в країні, враховуючи цей складний час, але людей було досить багато. І літом, а потім якось зменшилось. Якось спочатку, наче вагітних було більше, я відмічала, а зараз якось їх стало менше. Більшість вирішувала або переїхати в країну іншу і там вже спостерігати вагітність. А ті, що вже мали там народжувати, то вони також приймали рішення переїхати в іншу країну. Тому от з вагітними стало менше. Але в мене є, скажімо так, когорта пацієнтів, які до мене там раз в 3 місяці, раз в півроку повертаються, приїжджають на огляд, на, скажімо так, на диспансеризацію, проходять все за тиждень, наприклад. То такий
Я хочу теж відмітити цю тенденцію, яка зараз склалася, що наші люди <laughs> повертаються в Україну на послуги краси, естетичні послуги, здоров'я, що ще шопінг, аби підтримати українські бренди. А як змінили ви підхід до ведення бізнесу, до спілкування з клієнтами? Може, є якісь у вас нові такі лайфхаки? Як ви виживаєте в цих умовах?
ми якось так оптимізувались повністю і замовляли там саме необхідне. І ми почали планувати максимум на тиждень. Не на місяць, не на 3, як ми там раніше, не на півроку. Максимум на тиждень, і ми оцим тижнем жили. Потім почали вимикати світло, і ти не розумів, як тобі взагалі цю роботу зробити, тому що у нас в клініці центральне опалення, І насоси стоять в будинку, і якщо немає світла, то тут ще й холодно. Тобто мало того, що немає світла, то ще й холодно стає, але я не знаю, завдяки чому це все стало. Ми організувались повністю. Я закупила стільки всяких штук, які там акумулятори, інвертори, все-все-все для того, щоб тільки робота була можливою. І люди приходили, і навіть ми там з фонариками, але в нас там працював апарат УЗД, і ми могли робити те, що ми робили. У кожного лікаря був такий ліхтарик на голові для того, щоб він міг робити огляд. Ну, тобто було все, ну, мені здається, максимально для того, щоб робота продовжувалася.
Знаходь світло в собі, навіть під час лютої пітьми.
До березня 23-го року ми не змінили ніяк ціни взагалі, вони у нас лишилися ті, які були, тобто ми їх не піднімали, хоча лабораторії, з якими я працюю, вони підвищили ціни. Ну і багато контрагентів, з якими я працюю, які там я замовляю необхідні там матеріали для роботи, вони підвищили ціну, але я вирішила, що ми не будемо підвищувати поки ціну, тому що, ну, так я вирішила для своїх клієнтів, що так буде краще, якби таким чином. І вони будуть лояльніші до мене, і тобто ми не говоримо про якийсь там прибуток, і про це я взагалі не думала. Саме головне для мене було, щоб я могла підтримувати людей, і вони вчасно отримували зарплату. Все. Це була основна ціль. Ми тільки в березні вже підвищили ціни 23-го року, тому що, ну, вже просто було неможливо, це була робота в ноль. І ми вирішили, що ми підвищимо, але люди нормально сприйняли і якби окей.
Скажи, будь ласка, чи доводилося тобі працювати там під час тривоги? Чи доводилось робити якісь операції, надважливі обслуговування клієнтів, пацієнтів? Як ви побудували свою роботу?
Зазвичай як? Ми плануємо, і, в принципі, як тривога, то ми відміняємо або зміщаємо. От як восени активізувалися всі ці активності, назвемо їх так, у нас вже виробився цикл. Ми розуміли, що там до 12 або до 1 це закінчується, і вже з 12 з 1 ми можемо розпочинати прийом. Ну і ми дзвонили всім пацієнтам, казали так і так, от як тільки буде відбій тривоги, і ми повертаємось до роботи, або переносимо на інший день. Різні були у нас випадки.
Але, ну, якби, слава Богу, все складалось нормально. І, в принципі, операції в нас не попадали на тривоги, крім останнього разу, коли тривога розпочалась досить швидко, і ми просто не очікували. Тобто ми зробили знеболення вже пацієнтці, почали операцію, буквально там 10 хвилин і лунає сигнал тривоги, і буквально 5-7 хвилин і вже ти чуєш вибухи, бо балістика була в той час. Тобто, ну, в цей час, як кажуть експерти, якщо вже застосована балістика, то вже краще знаходьтесь там, де ви знаходитесь, і не переміщайтесь, бо це може бути гірше, ніж залишатися на місці. В цей момент активізуються, мені здається, всі пацієнти, і, ну, всі. І ми досить швидко провели цю операцію. І успішно, і в принципі, все було добре, і слава Богу, так, ми чули вибухи, але це було не дуже близько. Ти розумієш, ми вже розуміємо, який це вибух, чи ППО це працює, чи це збиття, чи це ракета, чи це шахед. Ми розрізняємо кожен звук. Дівчата ті, що приїжджають, живуть за кордоном, вони кажуть, тривога. Я кажу, так, там міг злетів, то це значить, що вона буде годину, то, в принципі, не сильно там небезпечно, <laughs> це не сильно правильно, але ти розумієш, ми якось вже все рівно підлаштовуємося під ці тривоги. Коли ми там читаємо, що взлетіли борти літаків, то да, ми знаємо, що у нас там є там 40 хвилин, щоб ми дісталися якогось бомбосховища і максимально там пішли з вулиці. І вже діти мої це знають.
Ти тепер для мене реально як провідник в ту Україну, в яку я, чесно, боюся їхати зараз. Ось, і через те, що в мене маленька дитина, я не знаю, я не розумію, як мені вирвати його з мирного життя і привести в нові умови, да? Коли я йому не можу пояснити. Йому 2 роки буде, він ще...
Це не треба робити. Це діти точно не мають, ну, цього бачити. Ми прийняли таке рішення, ну, того, що у нас було різні. Ми думали, що я виїду з дітьми, я, може, буду жити за кордоном, або, ну, по-різному, різні були думки в той час. Але, ну, якось так, ти знаєш, ми поговорили, і я зрозуміла, ну, розривати сім'ю і лишати без батька, тим більше хлопців, ну, це якби неправильно, я так вважаю. Ну, тому ми прийняли рішення, що ми повертаємося. Знаєш, ну, вони підлаштувалися. Так, зрозуміло, що на них це має якийсь там вплив. Вони, ну, тобто, щоб ти розуміла, вони там кидаються камінцями, наприклад, на дворі, ну, такими маленькими, і старший меншому каже, я тебе градами обстрілюю. Ну, тобто, Ну, чи можна списати на те, що вони хлопці, але все рівно на дітей це має вплив, тому я б, мабуть, теж не повернула своїх дітей, якби так довго була за кордоном, тобто, а нашу?
Ще, мені здається, є різниця вербально, ти можеш пояснити людям, дітям через слова, що відбувається, підтримувати їх. А дитина, яка не сприймає ще людську мову настільки,
Так, мала ще.
це важко, і вона, ну, не буде розуміти, чого так все змінилося. І я скажу чесно, я зрозуміла, що мені дуже важко давати підтримку дитині, коли були ми в Україні, але і відхреститися від цього, відокремитися я теж повністю не можу, бо я зрозуміла, що мені треба теж бути в контексті, розуміти ці навіть практичні речі, які ти кажеш, що стільки є часу на тето, злетіло тето, це означає, що буде певний проміжок, період, де треба бути в безпеці, там, а потім знову повернутися до своїх справ. І мені це, ну, теж надзвичайно цінно, я тобі за це дякую.
У мене просто є знайомі, які от вони виїхали, у них якби все добре, є можливість жити за кордоном, але от вони настільки занурюються от в наше життя, мені здається, вони переживають навіть більше, ну, чим ми, що вони не можуть жити своє повноцінне життя. Я вважаю, що якщо ви вже за кордоном, то ви маєте продовжувати жити, бо у вас є така можливість спокійно спати, спокійно там ходити, ну, проживати нормально своє життя, і ви не маєте права, ну я так вважаю, просто нехтувати цією можливістю. Від того, що ви будете сильно переживати за нас, ну не вам не краще, а нам теж ще ніяк від цього. Тому треба жити життя в будь-якому випадку, де б хто не знаходився, і нам тут, і ми ж якби і показуємо приклад, що ми живемо, ми це життя проживаємо, як би складно не було, то ви там маєте його проживати ще краще за кордоном.
Добре, що ти сказала про це, тому що я хочу показувати теж історії успішні, як то їх можна сказати, ті, хто може поєднувати, жити оце два життя, да, з Україною в воєнному часі, і паралельно жити тут своє життя і бути теж ефективним і для себе, і для України. От я про це теж хочу говорити, показувати ці приклади, тому що, да, складно нам, ми опинилися там в нових умовах, все з нуля треба почати робити, нова мова, професійне переналаштування. А також ти живеш ці два життя, воно енергії забирає. Підтримувати там, тут ти не маєш поскиглитися права, теж це відчувається. І це теж є ця напруга. І якщо подивляться українці, які зараз в Україні, може вони теж зрозуміють це і скажуть своїм там, давайте, живіть, не бійтесь.
Мені здається, от люди, які виїхали, вони більш бояться, ніж ми. Ну, от мені так здається, що в них більше страху, того, що, ну, і ми ж теж виїжджали. Я пам'ятаю, коли ми були за кордоном, було набагато страшніше, ніж коли ти приїхав сюди, і ти вже зрозумів, ну, ти просто пристосувався до цього. Я не кажу, що це тут безпечно і тут, але ти просто приймаєш рішення, і в тебе немає іншого вибору, як просто пристосуватись до цього. Бо якщо ти будеш знаходитись в стресі і будеш реагувати, то краще тобі виїхати. А якщо ти приймаєш рішення, що ти пристосовуєшся до цього, то ти просто в цьому живеш. Ми ж як живемо? Тривога або якась атака, ми її просто переживаємо, вона закінчується, і просто коли вона закінчується, ми продовжуємо своє нормальне життя. Бо по-іншому не можна. Якщо ми будемо сильно зациклюватися на цьому, то ми не зможемо нормально жити. А люди, які за кордоном, я вважаю, якщо в них є така можливість, і вони можуть бути в безпеці і їм там комфортно, треба робити так, як комфортно тобі. Ніхто тебе не зрозуміє, тільки ти зрозумієш сам. І ніхто, ти знаєш, не можна казати, о, ти такий, а ти такий. Та ніхто не знає твоєї ситуації. Жодна людина, тільки ти знаєш. І любе рішення, яке приймаєш ти сам, воно правильне. Кожна людина на своєму місці. І кожна людина приймає своє рішення, і воно завжди вірне. Це моя от позиція.
Я хотіла тебе ще запитати, щоб ти мені розповіла ось ту історію про вашу адміністраторку Таню, яка там вже там записує своїм методом якимось, і є теж, до речі, вона підтримкою для клієнтів. Якщо вона знає, дає поради, як ти теж, що робити з тривогою, як планувати життя.
Так. А в неї взагалі така історія, в неї у чоловіка день народження 9 травня. Коли ти дату асоціюєш там з певними подіями, то вона цю дату асоціює з днем народження свого чоловіка, а не з днем перемоги. І вона мені каже, коли мені почали дзвонити пацієнти, я навіть не зразу зрозуміла, чого вони мені розказують про 9 травня, про день народження мого чоловіка. Тобто ми вже настільки, знаєш, перелаштувалися від цих свят. Ну, от, ще треба відмітити, у нас з початку повномасштабної війни звикли жити взагалі без вихідних і свят. Пам'ятаєш, там у нас, якщо там Пасха, Великдень, да, то у нас там 3 дні вихідних. Якщо у нас травневі свята, то у нас там майже тиждень вихідних. Тобто то переноситься, цього ж всього немає. І за цей рік у нас цього взагалі не було, і тобто ми від свят взагалі відвикли.
Тобто ми знаємо, що у нас там є субота, неділя, або іноді тільки неділя, вихідні, і все. Всі інші дні в нас робочі. То і вона їм розказує, що якщо ви думаєте, що щось буде 9 травня, хоча я так не думаю, вона їм каже, то до обіду вони всі відстріляються, і після обіду ми зможемо продовжувати прийом. Тому давайте я вам запропоную час, який там у нас є після обіду, який вам буде зручний. І тобто, ну, вона настільки розряджає, знаєш, цю напругу, і пацієнти такі, ну да, до всього звикаєш. В травні місяці в цьому, да, в 23-му році було складно, тому що вони, мабуть, намагались нас виснажити, але люди настільки сильні. Да, ми всі погано спали, але ми просиналися, бо ми маємо робити те, що ми маємо робити. Це наша опора, це нас підтримує.
І, мабуть, робити навіть те, чого раніше не робили, відкладали в довгу там скриню і так далі. Чи з'явилося у тебе щось таке? Я знаю, що з'явилося. Це дуже таке хобі, ну, знаєш, на яке ти, може, не наважишся в звичайних умовах.
Так. Угу.
Розкажи про це.
Потяг до танців в мене був завжди. Але ти знаєш, я прийшла до висновку, що мені треба щось інше зробити, те, що я ніколи взагалі не робила. Тобто, да, так, я танцювала, так, там, я займалася там спортом, але я ніколи не танцювала на каблуках, я ніколи ще не танцювала, ну, скажімо так, з таким жіночим, навіть сексуальним підтекстом. Тобто ти реально, ну, відкриваєш себе з іншої сторони.
Мене вразив твій танок. <laughs>
Every time they turn the lights down, just wanna go that extra mile for you. Public display of affection. Feels like no one else in the room.
Який період часу ти вже займаєшся цими танцями і як ці танці називаються?
Heels, вони називаються heels, просто танці на каблуках, там спеціальні туфлі такі йдуть. Я займаюся з лютого місяця 23-го року. Я прийшла як перший раз на заняття, я можу зробити рухи, але ж в них немає оцеї енергії. І я зрозуміла, що мені треба цю енергію розвинути в собі. І насправді це допомагає в житті. Ти стаєш більш впевненою, ти якби знаєш, що все підвласне, ти все можливо, і ти все можеш зробити. Просто, ну, треба час, треба тренування і бажання. Саме головне, щоб було бажання. І це моя така віддушина. Я займаюся лише там раз на тиждень, в неділю, але Ну, от спочатку я не пропустила, мені, ну, може, там один раз, і то якась в мене була поважна причина <laughs> для того, щоб це зробити. А так вже всі мої, знаєш, в моєму оточенні, в моїй сім'ї знають, що у мами танці 5 годин вечора в неділю, і все, це там її час. Ну, ось так. І я от кайфую просто.
Це, знаєш, ти, так як гінеколог, дуже знаєш всі ці тендітні питання, пов'язані саме з жіночими органами, здоров'ям жіночим, і як ти саме ось в цю сексуально дотичну тематику пішла і розкриваєш себе в цьому.
Так, ну, насправді це впливає на все, на всі сфери життя. Ти більше розумієш жінок. Ти знаєш, що творчі особистості, вони більш відкриті. От я дивлюсь по пацієнтам. Ті, хто творчі, вони от зразу з тобою йдуть на контакт і готові тобі розповідати все, що відбувається у них в житті. Ну, тобто, все, без секретів. От так прийшли і от як на духу все розказують. І вони зацікавлені в цьому. А люди, які, ну, більш такі закриті, які займаються більш такою монотонною роботою, вони не завжди готові. І там уже, коли вони до мене приходять там третій, четвертий раз, тільки тоді вони вже там відкриваються повністю і готові вже там про все говорити з тобою. Тому ця творчість, вона мені дає таку можливість і самій бути більш відкритою і відвертою з людьми. Тобто, ну, я теж звичайна людина, я ж не просто там лікар, який тільки лікує і все. Всебічний розвиток має бути. І оце мені допомагає, я ж кажу, і з пацієнтами також. Та й взагалі. Ти більш така спокійна стаєш, знаєш?
Добре, дякую тобі, Настя, дуже. Дякую всім глядачам, хто дивиться нас, підписуйтесь на цей канал. Я буду наближувати до вас історії, досвід людей, які знаходяться в еміграції, а також які знаходяться в Україні. Це корисний досвід, який має вас надихнути.
Так, це точно, це класний проєкт і, ну, насправді. Тому що, ну, багато відомих людей так говорять про це, багато відомих шоу, але от звичайних, простих, пересічних, так, українців, які насправді роблять дуже велику справу, про яких ніхто не знає, ніхто не говорить. І це дуже класно спитати, а як ви? І а як у вас там? Тому що, ну, в мене досить маленький бізнес, така досить маленька клініка, ну, порівняно там з масштабами країни. Але мені здається, що саме з таких маленьких-маленьких речей складається повноцінна, ну, сила держави і сила нації.
І це показує, що нація не займає позицію жертви, не погоджується з нею, а займає проактивну позицію. <laughs>
Так, знаєш, багато чого відчиняється, нові заклади, нові якісь, я не знаю, там, виставки, щось будується, весь час щось відбувається. Ми не завмерли, ми не впали, знаєш, ми намагаємось весь час щось робити. Складно було, але ми вже якби втягнулися <laughs> в цю історію.
І я почала відмирати, <laughs> оживати, дивлячись на вас, насправді. І тому я думаю, що українцям, які знаходяться за кордоном, їм теж потрібен цей досвід, бачити, що все живе, що все відновлюється, і може вони щось придумають зробити якусь свою справу, насправді.
Так. Ну і ти знаєш, навіть гості, які будуть до тебе приходити, і ми будемо дізнаватися один про одного. І, ну, це ж як, воно ж так і починається все.
Дуже дякую тобі, Настюш.
І я тобі дуже дякую за таку можливість. Я от реально, знаєш, от сказала все, що прям хотіла сказати. Я навіть сама, знаєш, я ж ніяк не готувалась, не знала, які ти будеш мені задавати питання. Але бачиш, воно так краще працює. Коли ти готуєшся, ти якось там налаштовуєшся на ті чи інші питання, а так ти, от як воно йде, так і йде. Добре тоді. Все, пока.
Пока-пока.
Пока.